Садівництво – це одна з галузі рослинництва, яка займається вирощуванням плодових і декоративних рослин. Весна – це чудовий час, щоб дати початок життя молодим і наповненим соком саджанцям дерев. Ця весна зародила у мене бажання обзавестися прекрасним домашнім садом. Тому я вам обов'язково покажу посадку дерева саме навесні. Знаючи основні рекомендації, ви забезпечите легке приживлення рослини, її адаптацію та розвиток в подальшому, адже як дитинство для людини, так і правильна посадка для рослини – це запорука подальшого успішного життя.
Доброго дня! Я Гебеш Юрій, ученик 3 класу Ганьковицької гімназії Закарпатської області. Я розкажу про посадку дерев у саду. У мене є саджанець яблуньки. Ширина ямки повинна бути шириною і глибиною 30 см. Беремо чорний ґрунт, засипаємо його на дно ямки. Утрамбовуємо його. Потім беремо саджанець. Кладемо його у ямку, щоб не пошкодити корінці. Потім беремо лопату і загрібаємо ямку. Утрамбовуємо глину. Потім притоптуємо глину ногами. І беремо воду і поливаємо наш саджанець. Я люблю спостерігати за посадкою рослин у саду.
Деревами йду, милую садом молоденьким. Є яблуні, і груші тут, смородини, порічка, сливи, і вишні у рядок ростуть. Бо я радію, я щасливий, бо стільки радості в нім є. Весною зацвітає гарно, а з літа вже й плоди дає. Тож потрудився я немарно. Я б посадив сади усюди, щоб вся планета зацвіла. Вони б несли рясні плоди, і я б радів, і я б радів.
Місто в вогні, серце болить, втомлює біль, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, ворог лежить, мовчить. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця.